Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас 30 липня. Живемо ми на заході Рівненщини, і я хочу показати вам сьогодні наш баштан. Вірніше, баштанчик. Кавунів ми садимо небагато, для себе тільки трішки, щоб поїсти. Почали йти в нас дощі, і наші кавуни почали трішки рости. Я вже думала, що будемо зовсім-зовсім без кавунів цього року, але кілька є. Зараз я вам покажу. Оце починаю з діляночки, де посаджений кавун гібрид Шуга Yellow F1. Вирощуємо його вперше. Заявлений він як ультраранній кавун, але ознак ультраранності я тут не бачу, тому що на 60-й день він повинен уже достигнути. А в нас якраз сьогодні і є 60 днів після висадки розсади. Він дуже-дуже довго стояв, не зав'язувався, цвісти цвів, а зав'язів не було. Та й зараз тут не дуже багато зав'язів на ньому. От є де-не-де, деякі от навіть трішки більші, я вже важила 800 грам, 900 грам, кілограм є, а заявлені вони в описі 4-5 кілограм. І називають їх цукровий малюк. Це, знаєте, щось подібне до кавуна вогник, такий круглий, невеличкий, темно-зелена шкірка, а всередині він такий червоно, яскраво-червоний і солодкуватий, дуже смачний. Та й люди питають в основному про маленькі кавуни. І ми самі великого кавуна не з'їдаємо за один раз, а маленькі сіли, покуштували так добре, ми двох живемо з чоловіком. Великі кавуни в основному йдуть дітям, а маленькі ми самі з'їдаємо. Надіюся, цей також буде дуже смачний, тим більше, що він має жовту м'якоть всерединці і хрумку. Думаю, якщо гарна погода, то вони таки достигнуть, ми спробуємо. А от ці малесенькі зав'язі, мабуть, уже не дочекаємося. Хіба що в вересні потягне гарна погода, і вони таки ще достигнуть. Торік же ж так було, ми до жовтня, до половини жовтня їли кавуни з города. А тепер переходимо на другу полосу. Зліва ми тільки що дивилися, оце були Шуга Єлоу, а ось із цієї сторони з правої кавун Ромерія, також гібрид Ромерія F1. Цей кавун уже має навіть і величенькі кавуни, він саме перший почав зав'язуватись і саме перший почав гарно рости. А ось туди далі буде в нас кавун Orange King. Жовтий кавун, дойдемо, я вам покажу його. А зараз ось тут.
Це ромерія, також гібрид, ромерія F1. Кавун пише середньоранній, але він у нас виявився самий ранній. Самий перший дав зав'язі, і ось які вже плоди на сьогоднішній день. Мають також, бачите, темно-зелену шкірку і, кажуть, досягають вони до 12 кг. Ну, будемо бачити, бачите, цього року погода не дуже сприяє. Кавун має цей сильний ріст. Він так і спочатку гарно пішов в ріст, і багато листя на ньому було. З одної сторони, дуже добре, що так багато листя, вони захищають плоди. Ну і видно, що цей кавун не дуже вибагливий у вирощуванні і гарно родить, врожайність його гарна, багато зав'язі є тут. І багато таких, що вже, мабуть, швидко й будемо куштувати. Ще бачу, ці пружинки біля них не сохнуть, але вже з дня на день можна буде дивитися до них. Має бути цей кавун солодкий, з невеликим насінням. І як достигне, я обов'язково покажу вам відео, як розріжемо. Це в нас три гібриди, всі нові, ми їх ще не вирощували. Хочемо знати, які вони на смак, як ростуть. А ось далі пішов оцей в смужечку кавунчик Orange King. Про нього я дуже багато чула. Відгуки гарні, солодкий, гарний кавун, великий. Це також гібрид кавуна з яскраво жовтою м'якоттю. Він характеризується великими плодами округлої форми, вагою навіть до 8-11 кг. Але ще одне дзвенить. В порівнянні із ромерією, один кавунчик там уже дзвенить, тільки ще пружинка не сухенька, а можна буде то їсти швидко. Ці ще почекаємо, хоч він теж пише ранній. На ньому шкірка от світло-зелена із темними смугами. Такий подібний до цього кавуна ми кілька років вирощували підряд Golden Grace. Також жовта м'якоть і темні такі смуги, і нам дуже-дуже він подобався. За смаком прекрасний кавун. Цього року вирішили спробувати ось цей Orange King. Ну, от я думаю, що такі треба з розсади садити кавуни, бо дивлюся, ті, що посаджені з розсади, кавуни вже є, і ми їх спробуємо, не дивлячись навіть на таку холодну весну. А от з тих кавунчиків, які ми посіяли, в основному сортові, тут є гібриди, прямо у відкритий ґрунт, не знаю, чи ми щось дочекаємось цього року. Причина цього може бути тільки одна. Погодні умови. Кавуни люблять тепло, особливо температуру вище 30 градусів, і дуже погано переносять холодні періоди. А в нашому регіоні тільки те й відбувається, що температура то висока, то занизька. Ось тепер тільки дивіться, скільки обійшла, знайшла перший.
І от дивіться, такі ж комашки є, он бджілку я зловила, прилетіла. Запилювати є кому. Але ж під час запилення може бути або сильно вітряно, або дощ, або холодно. І ті бджілки бідні мучаться. Оце, мабуть, із-за погодних умов, і оцей кавун набагато далі відстає від
тих, що ми посадили з розсади.
Дивіться, є багато зав'язі, але вона все малесенька і навряд чи вона вся встигне достигнути. Будемо надіятися, що в вересні потягне таки гарна погода, і ми їх також скуштуємо.
Минулого року той баштан, що посіяний з насіння, також набагато більше відставав від того баштану, що посаджений з розсади. Але ми дуже багато кавуна і в вересні з нього ж і з'їли. Надіємося, що цього року буде те ж саме. Ще велика різниця в цих баштанах, що я баштан з розсади замульчувала агроволокном і навколо кожного корінчика замульчувала сіном, а цей баштан не замульчований. То може бути різниця в температурі ґрунту. Ну, а тут в кінці баштану зараз вам покажу гарбузики. У мене вже такі гарні навіть завязі. Я посадила собі на кашу і атлас, і арахісове масло. Любимо ми страви з гарбуза. Чоловік дуже каші любить солодкі, а я запікати з рибою — це для мене щось. Оце мускат де Прованс. Ну, а тут, напевне, оце буде арахісове масло. Вже гарненькі, великі такі, скоро будуть. На сьогодні в мене все. Я показала вам свій баштанчик. Надію спробувати кавуни маємо, так що бажаю і вам гарних врожаїв ваших кавунів. До наступної зустрічі!